О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Sony раптово та несподівано випустили нового трейлера Ghost of Yōtei.
Йой!
Цього разу вказавши, що гра має вийти другого жовтня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Steam ремейк Oblivion зіграли сто вісімдесят дві тисячі гравців, що крутий результат для релізу гри майже без маркетингу.
Про це розповідали австралійські новини, а ти їх не бачив.
Тим часом Bethesda, намагаючись вибачитись перед командою розробників Skyblivion, надіслала кожному з них по ключику до ремейку Oblivion.
Вибач.
Вибачення не приймаються.
Інтернетами ширяться чутки, що Supermassive Games скасували розробку неанонсованої гри за франшизою Blade Runner.
Яка халепа. І це лише початок.
Її планували випустити у дві тисячі двадцять сьомому, але не склалося, як гадалося. Вже сьогодні о двадцятій нуль нуль Remedy проведуть трансляцію, де похизуються оновленнями з розробки F B C Firebreak.
Так, я показушник, це наша робота.
Два геймдиректори з Bloober Team, що задіяні в розробці CRONOS The New Dawn, завітали на трансляцію каналу Residents of Evil, де цілу годину розповідали цікаві подробиці гри.
Can you speak a little bit about the, uh, the Travelers?
Sure. Yeah. What do you want to know?
Everything.
Я знав, це вилізе боком.
Тринадцятий ангар матиме свою панель під час PAXEast в Бостоні. Що найголовніше для нас, це діло транслюватиметься в прямому етері восьмого травня о двадцять першій нуль нуль.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.